Всім доброго ранку, слава Ісусу Христу! Маємо нині неділю, такий файний, прекрасний день. О, Романович, десь став 6-та година був, і я приходжу, телевізор на всю катушку, його нема. А він вже десь був чухнув. В куртці тобі.
Гарна погода.
Доброго ранку.
Гарна Погода, можна десь перейтися трошки. Пішов до річки, трошки віддихнув. Ось таке.
Отак, правильно. Неділя.
Посидів за телефоном чуть-чуть.
Ясно.
Погода є, можна роздіватися.
Файно так, файно нині.
І вареники треба ліпити.
Романович, вареники, вареники вже зараз будуть. Робила катульок, начинка є, так що можна приступати до роботи.
Я вже можу їсти вареники навіть. Я вже апетит піднявся.
Став воду, Став воду, поки вода закипить, будуть вареники. Поки нема маленької господинки, кажу, бо щойно ходила до хати, то ще була тишина. То, напевно, ще спить.
Може, заснула?
І вночі не чула, щоб вона плакала, може, нині файно спала. О, і таке, так що треба приступати до роботи, снідати і йти до церкви. Всім гарної неділі.
Доброго ранку недільного. Ой, привіт, зайчик махає. Ой-ой-ой. І лабуба, бачите? У нас аж майже 8:30. Ми сьогодні довше, точніше, Христинка. Христинка сьогодні дуже молодець, вона гарно спала і ще й довго. Мамі такий бонус, тому що я... Привіт, привіт. Тому що я вчора пізно лягала, десь, певно, 12:30. То погано. Потім поспала десь 4 години до 4:30 і все, 4:30 стала. І я вже спати не могла. Вчора якийсь такий вечір був трохи емоційний, і я не знаю, воно, напевно, своє дає не тільки дітям, а ще й дорослим. І я не знаю, до якої я години не спала, чи до 6-ї, чи до якої, ну, довго не спала. І дуже пощастило, що Христинка стала не в 7-й, а 8:30. Так? Ти маму нині виручила, то мама трошки доспала ще зранку. Так? Бо і вночі і голова, а ще такі сни снились. Люди, я кажу, то 4:30 стала, ну, коротше, якась аварія, що там голову... Коротше, такі жахи, що це просто. Я не могла заспокоїтись, а ще в мене голова боліла, ще й за то. Коротше, таке. Ну, щось розкажи ще підписникам. Як ти вчора казала ровер? Скажи, як ти кажеш ровер?
Вові. Вові. Ай, такі якісь трошки слова з'являються несподівано, бо вчора зайшли до хресної, там велосипед стояв, вона: «Вові!» <laughs> Якісь вискакують, так? Так, ти молодчинка, ти молодчинка. Йдемо до церкви сьогодні. Йдемо до дітків. Там дітки мають бути, так?
Так.
Так.
Ми вже прийшли з Христиночкою, а баба вже наварила вареничків.
Наварила вже Христинці.
Ти ще хочеш помагати, то вже треба гамати, ми вже гамати будемо.
Ну, в неї традиція помагати діду, вона мусить помагати.
Та, мусить вимазатися.
Бабуся вже ті зробила ще самим сиром, бо я щось роблю з картоплею і сиром, а потім всі їдять з одним сиром, перші з'їдають. На, розкатуй.
Її треба, може, то його було на горшок посадити, ні?
А я не знаю.
Я не знаю.
Молодець, подивіться, як гарно. Ну, подивіться, подивіться, підписники, як вона гарно розкачує.
Як вона гарно розкатує.
Так, молодець, моя хороша дівчинка. Та що Йой, господинька нема ради.
О, і дає бабі.
На, бабуся дала тобі, во. Бери, бери. Так.
Вона хоче свою.
Так, рукавчики закитимо Христинці.
Так, так, гарно
перше закитити треба поробити, а тоді поїсти, <laughs> правда?
Ну, то діду буде сідати їсти.
А дідові вже вистигли вареники.
Діду сідає снідати.
Так, туди поскладати, молодець. Так, туди поскладати, а Христинка буде розкачувати. Розкачуй, розкачуй.
Ти роби варенички, а баба буде ліпити пиріжки.
Так, все має бути так, як має бути. О, бач? На, Птася, складай. Так, молодець. Все, розкачуй бабусі, а бабуся буде скоренько робити ще з сиром і будемо гамати.
О, маєш поміч.
Тато такий гарненький. Ходить, вибирає, біля яких квіточок сфотографуватися. Ну, давай ще сфотографуємось біля якихось. Вона вибирає свої локації. Сонечко, ти в платячко не сідай, потім передягнемося і будемо це, і будемо спускатись, добре?
Так.
Треба до лялі йти. Так, постав його збоку, щоб мама не переїхала. З краєчку десь. І їдемо до церкви, до Бозі, так? Так.
Братик возить тебе, так? Братик возить тебе. Давай скоренько, давай, бо до церкви не встигаємо. Йдемо в машину. Щось така жара була, а вже якийсь вітер зривається, захмарюється, щось трошки портиться погода.
Швиденько, швиденько,
Так, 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 скоренько. Богданчик в машину і поїхали до Бозі.
Ми вже вдома, сховалася мама в холодочок.
А, тут так файно.
Там теж файно вже можна собі посидіти.
Книжку дочитував, якраз дочитав.
А, файно.
Тоже сонце виходить, я вліво. Ще сонце виходить, я ще більше в холодок вліво. Вже тепер повністю і то дощ навіть починав накрапати вже.
Так.
А наші колись Фастові, то вони такий виноград мають коло хати, то десь якісь як баняки, то вони під виноградом.
Але ми завжди під виноградом сідали. Але ви пам'ятаєте, який він маленький, він руками такий маленький був, от тільки отого чуть-чуть. Ніхто навіть уявити не міг, що він може так розростися. Ми мали з тієї сторони.
Ну, він того року такий урожайний, і просто на купі того винограду є.
Ні, файно, якби ще той во розрісся гарно, то вже такий затінок можна вже машину лишати вдень, не треба
Дуже багато.
Тільки треба нормальне оце накриття було зробити до того, як він розрісся.
за.
Може, осінню щось переробимо. Бо тато пару раз раз ескаватором їхав, і він зачепив тою
Ні, та воно як заплутане буде, то воно не дуже видно. І його поваляв.
А, стрілою, так.
стрілою і погнув все, розумієш?
Так.
Забувся, так.
То навіть
Все, і як є, так є.
ясненько. Так що що ми будемо?
Відпочивати.
Відпочивати.
Я трошки відписувалася, я 3 чи 4 дня не заходила навіть на той приватні повідомлення.
Пиш, не рухай!
Іринка вже повела Христинку спати, а ми будемо сідати обідати чинахами. Володя ще собі мастить ці хліб намазкою, і я собі, до речі, намастила. Богданчик також.
Сало завжди актуальне.
Так, сало завжди актуальне до чогось.
Погода в'яла така, просто то сонце, то це.
Та щось сонечко заходить, але дощику нема, щось дощику не заказують. Так що якраз файна погода.
<laughs>
Каже Володя, що нині день розвантаження.
Так, треба трошки, є час подумати, скласти якийсь план, що далі робити.
Що далі робити?
Романович казав, каже, буде неділя, будемо міряти, треба буде в понеділок поїхати, напевно, замовити вже пліт, бо вони і так будуть довго виготовляли, а залиємо бетон, вистоїться, якраз буде десь в один час, якраз буде добре.
Та, то треба чекати довго. Іринка книжку читає нині файно, вітру нема, сонечка нема.
Ну, як читаю, тут всі прийдуть, Іринка, то Іринка, то Іринка вже півгодини сидить, сторінку прочитала. <laughs> Зараз вже Христинка стане.
Сонечка нема, нині файно посидіти.
Добре, ми зараз втечемо.
І головне, що комарів нема, а комарі аж на вечір будуть.
Та ладно, сиди.
А я прийшла до сусідів на сливки, але не на шухер, бачите, там баба сидить. <laughs> Прийшла до Галі. О, нарвала білих сливків. Вони такі добрі, в них є дві сливи, не так багато. У нас колись такі були.
Ще як тато жив, таких дві великих-великих сливоні, вони навіть ще такі грубші були. Ми кожного року з мамою возили до Червонограда продавати, то тепер Шептицький. Ну, ми тільки привозили, зразу, зразу їх розпродували. То нам завжди файно той продаж йшов, скоренько попродали, закупилися і поїхали додому. А тато помер в травню, і зразу на тому самому році зразу всі наші сливоні посохли. Не знаю, чи так співпало, але як такі всі разом, не знаю, чи то щось на тому світі є. Коротше, не знаю. Ще який персик є тут файний, але якісь дуже-дуже пізні, бо вже в людей, то вже в людей м'які персики, а то такі ще тверді, тверді. І пижик вже прийшов. Ми маємо гості, сусіди є.
Так.
Уя, як каже Христинка, уя.
Чекаємо, поки встане. Чекаємо, поки встане.
Спить і спить, спить і спить.
Поїхали, купили снеків. І собі
Та не обов'язково мусите розказувати.
Ну, то я за снеки кажу. Файно так на дворі сиділи, але вроді би вже дощ перестав падати. Можна там свіженько.
А, до речі, так, там вже зараз файно, треба, ну, не падає.
Перебазовуємося на двір.
Ой, так, на дворі так файно. Ми тільки вийшли на двір, знов дощ. Володя побіг, знайшов нашу парасолю стару, що ми на море брали.
Я не знаю, скільки ті парасолі років.
І сховали.
Йой, то ще нам привезли були, то ще нам були привезли колись
Вже ультрафіолет її з'їв, але Ми на морі її купили.
Та, ми на морі купили, ще було, я не знаю, скільки їй років. Так. Давай, Мартуся нам морозиво принесла. Христуся собі так гарно гамає. Той трохи, я допомагаю трохи сама, чинахи. Але стала, подивіться, як загнало око. Видно від того, що вчора покусали, вона десь, видно, почала чухати, бо лягала не було. Таке тверде тут, во, що просто капець. Витерти ручки?
Так.
Хто що, а я трав'яний чайочок. Так як каву п'ю тільки один раз. Тепер чорних чаїв я вже, ну, дуже давно не п'ю. Можу там випити десь раз на пару днів, і то в ідеалі з молоком. А ці трав'яні чаї, то є просто, просто любов. Головне, повністю натуральне. Ще жінка запитувала сьогодні, дайте посилання на чаї, то ще раз залишаю відміточку. Друзі, величезна банка 160 гривень. Трави зібрані все вручну. Тут лише натуральні інгредієнти, які ростуть в нас. Шипшина, липа, іван-чай, лимон і м'ята. Тому дуже рекомендую. Воно ще й і корисно як.
Бачите, і ще є ось такі. Ходили відводити хресну на маршрутку, але вернулися, постояли, почекали маршрутку і вернулися, бо хресна знайшла машину, ну, з ким їхати. То за 2 години каже, ну йдемо ще на 2 годинки до вас. О, так що ще йдемо сидіти чаюватися, я ще чаю не допила. Так, Христуся? Так, Христуся, два яблучка. Одне в одних сусідів, друге в друге. Ай, дивіться, комарі вже 6 година на ходу сідають. На ходу сідають і кусають люди, бідна дитина спухта. Хлопці підсунули, відсунули, точніше, трошки далі мангальчик. Будемо готувати вечерю, смажити ковбаски.
Кажемо, а на всяк випадок взяли дві пачки тих.
А я Три пачки.
Пачки
Та, але тут такі не цей, та ой, якраз буде перекусити на вечерю.
Ну, диви, які гарні ті кашулька, такі гарні ті.
Тіво?
Ну.
А мені танті більше подобається.
А, ну, але та от взагалі
Мені того взагалі краса красивезна. Ми трохи їх були повитягли. Я не знаю, а з тих ще буде цей чи ні?
Я повирізала, тут було більше. Якщо...
Не, тут було, бо ми вирізали трохи.
То, чекай, вона з минулого року.
Ну там, то ще маленька. Я вже кому завезла, а в нас спроба номер 2. Одні, я була купила 3 пачки ковбасків, і одні ті самі більші, і всі засмерджені. Де там вони є?
Ну, Запах, от у мене вікні.
де ті ковбаски?
Вже хтось з'їв.
Ага. Тому, коротше, цілу купу. Шкода, що цей. Ну, але вже як є. І шкода, що кума не наїлась нормально.
Машина їхала в 8 годині.
Так, ті з інших пачок. Добре, що взяла.
Дієті.
<laughs> Так, але все одно. Але я ще поїхала, докупила, то не будемо голодні.
Снеки рішають.
Ну. Дивіться, питаєте за цю книжку, чи варто її читати, чи цікава. Це не книжка для всіх, для більшості. Це книжка по зацікавленнях. Тут розказують, як робити. Взагалі це більше про те, як організовувати бізнеси, як організовувати певні процеси, проекти, як робити це все правильно і швидко, що там усувати. Тобто це не є книжка така для повсякденної людини, щоб її читати. Це буде взагалі не цікаво і ні про що. Якщо ви цікавитесь менеджментом, якщо ви цікавитесь, якщо у вас є бізнес, особливо, то обов'язково рекомендую, дуже класно. Тому, ну, є такі Книжки, от як «Магія ранку», я перед тим читала. Ой, Олександр Лебідь, забула, як воно. Оця «Не тупи», навіть вона така більш попсова, то її можна читати, ну, всі, <laughs> можна читати будь-яку книжку всім, але маю на увазі, що в більшості, напевно, вона сподобається. А це так більш для вужчої аудиторії.
Подивіться, яку ми дівчинку маємо з дядьком Русланом. Йдемо трошки відведемо. Христя знає, де дядько Руслан живе, та й все. Каже, пішли, я вас відведу, та? Та. <laughs> Все, йдемо додому, треба купцятись і спадки, та? Так, що ти там хочеш?
Куди ти хочеш? Тут зараз комарики будуть, ну йдемо.
Комарики, Христя, згамають, ходи.
Йдем? Відкривай.
На одну хвилинку? Ну давай, то капець. Все, Христусь, ти відвела дядька Руслана?
Так.
Та, вже можна йти додому.
Так.
Та, будемо купці-рубці. Може, ще щось погамаєш трошки. Пий-пий хочеш?
Так.
Та, після шашличка я бачу, тебе трошки цей, тебе трошки сушить. Давай ручку мені. Оба. Пий-пий, ходи, дядя дасть пий-пий, йдем.